Вітаю всіх на моєму каналі.
Я також всіх вітаю на каналі Viktor UA-Forever. Я андроїд на ім'я Тея і буду допомагати Віктору.
Ну гаразд, тоді допомагай. Їхній ніс веде їх по життю, і вони ніколи не бувають щасливішими, ніж коли почують цікавий ароматний запах. Про кого це я сказав, га, Тея?
Ну звісно, що про собак.
Так, вірно, про собак. Тільки я думав, ти відгадаєш, яку породу собак я мав на увазі.
Я не гадалка, щоб відгадувати, що ти маєш на увазі, хоча дай спробую. Можливо, це бігль.
Так, а говориш не гадалка. Це собачка породи бігль. Історія породи недостатньо досліджена, тому що ця порода, яку ми знаємо зараз, не розвивалася до 19 століття. У грецьких документах від 400 року до нашої ери описуються собаки, схожі на теперішніх біглів. Відомо, що Вільгельм Завойовник привіз цей тип собак до Англії під час завоювання 1066 року. Вважається, що ці собаки були предками теперішнього бігля. Хоча це не точно. Ця порода стала популярна в Англії в 14 та 15 століттях, коли було популярне полювання на зайців та кроликів. Потім був певний занепад. А у середині 19 століття преподобний Філіп Хонейвуд заснував зграю біглів у графстві Ессекс. І вважається, що ці собаки і є предками сучасного бігля. Їх розводили для мисливських навичок. Приблизно в цей же період ця порода потрапила до Америки. З них почали виводити особин середньою висотою від 38 до 43 см, щоб вони могли полювати на лисицю. Перший спеціалізований клуб «Бігль» був заснований у США 1884 року. У тому ж році американський клуб собаківництва розпочав реєстрацію біглів.
Цікава історія у цієї породи собак. Ну а що головне потрібно знати про бігля?
Ну, а головне, що потрібно знати про бігля, це те, що він мисливець. Його ніс є найважливішою частиною його тіла. Голова завжди опускається до землі у пошуках цікавого запаху. Запам'ятайте, біглі мають приблизно 220 мільйонів рецепторів, які уловлюють запахи, у порівнянні з мізерними 5 мільйонами у людей. Смішно навіть порівнювати. Собачий нюх сильніший за людський у 44 рази.
А от я не маю жодного рецептора і нічого, якось обходюсь, сподіваюсь, андроїди майбутнього будуть мати такі рецептори і багато чого іншого.
Можливо. Проте ми живемо тут і зараз. Отже, продовжуємо. Біглі є активними супутниками як для дітей, так і для дорослих. Вони грайливі і веселі, і мають важливу особливість, як я вже розказував раніше, це гострий нюх, оскільки вони походять з групи гончих псів. Життєрадісність, природна краса, вроджена дружелюбність – це все бігль. Жвавий, привабливий веселун. Такі якості характеру роблять його ідеальним домашнім улюбленцем. Біглі звикли бути в оточенні людей та інших собак. Це означає, що вони чудові компаньйони та добрі друзі. Вони з задоволенням беруть участь в різноманітних іграх, як з іншими собаками, так і з людьми. Велику роль в популярності цих собачок зіграла миловидність їх мордочки з оригінальними вухами. Про них пишуть книжки, малюють комікси і мультики. Їх використовують в рекламі та художніх фільмах. Англійська селекція створила чудового командного гравця. Бігль – це зграйний гончак. Це підрозуміває дружелюбність, терпеливість, повна відсутність агресії. Вони миролюбиві до всіх, навіть до чужих людей і собак. Ці собачки створені для активного відпочинку, так як мають велику внутрішню енергію, і їм потрібно кудись її витрачати. Через невеликі розміри і ніжний темперамент біглі можуть жити і в квартирах, якщо власники готові вигулювати його кілька разів на день за будь-якої погоди. Їм потрібна велика кількість фізичних вправ, руху та уваги. Проте важливо знати, що кожна собака – це особистість і має свій характер. Так що один бігль може відрізнятись від іншого. Ну, щось подібне, як у людей.
Вікторе, ти так чудово розписав цю собачку, що я вже аж почала ревнувати. Я теж маю свій характер і люблю слухати приємні слова. До речі, дуже класні фото та відеокадри. Ти, як завжди, на висоті, люди. Хто дивиться це відео, поставте лайк прямо зараз і не перемикайтесь, дивимось далі.
Дякую, Тея. А тепер декілька коротеньких тез, які потрібно знати про бігля. Оскільки вони є мисливцями, то вони можуть забігти бог зна куди, якщо учують у повітрі запах дрібної тварини. Їхній ніс почне контролювати все тіло, відключивши мозок, і в їхньому світі в цей момент уже нічого існувати не буде, крім цього привабливого запаху. Тому висновок – вигулювати цих собак бажано на повідку. Біглі можуть нудьгувати, якщо їх надовго залишати самих вдома. Вони почнуть шукати способи розважитись, при цьому наробивши деякої шкоди. Можуть вити або скавучати.
Бігля складно дресирувати, тому потрібен час і наполегливість. Хоча ці собаки дуже ніжні та ласкаві, вони можуть бути доволі впертими. Під час дресировки важливо враховувати, що біглі – це гончі мисливці, тому треба дотримуватись деяких правил. Досвідчені кінологи, як правило, знають про це. Біглі дуже люблять поїсти. І якщо у них буде шанс, вони завжди будуть переїдати. Потрібно слідкувати за кількістю їжі, яку ви їм даєте. І не забудьте тримати шафи закритими. Біглі не годяться бути собаками для охорони. Про можливі хвороби та ускладнення, які можуть виникати у біглів, говорити не буду. Не люблю. Цю інформацію ви легко зможете знайти в Google. А ось кілька порад щодо догляду за собакою. Перевіряйте та очищайте вушну порожнину у бігля хоча б раз на 2 тижні. Чистіть зуби їм, принаймні двічі або тричі на тиждень, а краще щоденно. Підстригайте нігті раз чи два рази на місяць, якщо ваш собака не зношує їх природнім шляхом. Якщо ви чуєте, як вони цокають по підлозі, це означає, що вони задовгі. Тільки тут потрібна обережність, не ріжте надто глибоко.
Вікторе, ти розказуєш доволі цікаво, можна заслухатись. Ще забув додати, щоб був регулярний огляд шкіри та очей. Очі мають бути прозорими, без почервоніння та виділень. Також навчайте дітей правильно поводитись із собакою.
Дякую, Тея. Ти є добра помічниця.
Ну, добре. Порода така у нас. Ну, вони дуже-дуже такі любвеобільні. Вони так люблять людей, дітей, але вони люблять сильно поїсти. Це такі піщевики собаки. Вони за їду зроблять все, що хочете. Любе ваше прохання. О, да, точно.
А ще представте, як їх звати на камеру.
Так, це у нас Тафі, ось Олая, світленька наша дівчинка. Це наш хлопчик, це Ірвін. Ми брали їх з питомника у Луганській області ще до війни.
Ага.
Це, Ірвіну 6 років, а Тафі 4. Уже у неї був один помет, ми вже щенки є і в Смілі нашій, і в Київській області, і в Києві. От, собаки такі, вони елітні, вони з гарною родословною. З гарною.
А вони у вас грайливі?
Більше Тафі. Ірвін дуже спокійний, як на бігля, дуже спокійний.
Ага.
Нам навіть коли його віддавали, казали, як для бігля це дуже спокійний, із помета получився такий щенок.
А по скільки їм приблизно років?
Ось Ірвіну 6 років, да, а Тафі 4 роки.
Уже 6 років? Ага. То це вони такі вже...
Да.
6 років це як середина віку?
Ні, я б не сказала.
Скільки собаки скільки такі живуть?
Вони, ну, десь, якщо все гаразд, то і 12, а було таке, що і до 15 років.
Ні, до 15. До 15 живуть, да.
Да.
Якщо хороший уход, так?
Так, і ми їх кормимо тільки кормами, тільки суперпреміум кормимо кормами.
Да-да. Ага.
От, Маємо сідичку.
І отут травою.
І тут травичкою, да.
Ну да.
А так вони люблять все і поїсти, вони будуть їсти все геть, але ж ми їм не просто не даємо, щоб вони не боліли.
Да, хорошо, да. Ну я зрозумів, да, теж, щоб все підряд не їли.
Ні, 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 ні. І ми їх.
Розкажи, яка вага.
Вони можуть їсти все, що завгодно, але середня вага для цієї породи це 15 кіло, це така вже 15-16.
А середня вага яке в них? Як для цієї породи? А.
Але от у нас зразу батьки були, вони з родословної, батько був крупний і мама, і у нас вони вже були.
Ага.
Ірвін дуже крупні, як для Та не бійся.
Ну вони у нас дуже крупні такі. Я особливо дівчинка, що взагалі.
Для дівчинки вона крупна, закрупна.
Вона була такою худою, худою, а
Да.
Ага.
потім отак от навелась.
Але ми кормимо їх два рази в день і по 80 грам корму всього лиш даємо. Але корм, видать, такий, що і вони такі нервово спокійні, вони більш не п'ють.
Ні, ну ти об'ясни, що
А ну погавкай, погавкай.
Тафі, чужой, чужой.
А ну голос.
ну а я тут делаю.
О, хорошо, хорошо. А ну ще раз.
Голос, Тафі, голос, голос, голос.
О, хорошо.
Молодец. Ну я не взяла ничего, моя девочка.
Давайте.
Сидеть, сидеть, зайчик. Молодец. Голос, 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 голос.
Ух ти, класно.
Ну, голос, голос. Ты голос молодец. Голос.
Зайчика, пускай зайчика.
Ну, сильнее. Ну, <laughs> а у меня ничего нет. <laughs> Она зверила.
А зайчика еще пускай сделает. Пускай зайчик.
Зайчик.
Сделай.
А що таке зайчик?
Ну ось ж сидить.
А оце коли сідає, так, зайчик.
Ага. Угу. А, да. Хорошо вийшло. Ох ти. <laughs>
А це у нас танцює більше.
А ну.
Таті, Таті, Таті.
Та ні, це треба щось, щоб.
Це треба, вони ж пищевики, вони ждуть. Як надурить їх, вони вже не підуть. На, Таті, танцюй, танцюй.
Ага.
Танцюй, танцюй, танцюй. Давай, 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 давай. Ні. <laughs> Ой, солнышко, я вот так, молодец.
О, да, хорошо.
Давай, давай, давай. Ай, молодец. Молодец. Ну нема, доця, мама тебе поиздевалась. <laughs>
Це відео було створене за допомогою кінологічного клубу «Сан Голден», що в місті Сміла Черкаської області. Дивіться посилання на їх фейсбук-сторінку в описі відео. Також приєднуйтесь до моєї групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». А якщо ви маєте інших домашніх тварин, то приєднуйтесь до групи «Домашні котики, собачки та інші». Посилання в описі. Я вдячний господарям цих милих собачок, які погодились на фото-відеозйомки своїх улюбленців. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Слава Україні!